Пане Андрію, знаємо, що зараз триває конкурс на голову Державної судової адміністрації і хотіли би дізнатися якраз деталі цього конкурсу, а також дізнатися про те, що взагалі таке Державна судова адміністрація і де поділися її попередні керівники, через що, ми так розуміємо, зараз оголошений конкурс і про те, хто балотується, чи точніше хоче стати головою Державної судової адміністрації, поговоримо пізніше. Тож передусім розкажіть про важливість цього, цієї структури, чим вона займається і е, хто її, хто її очолював і де вони зараз.
А, так, дякую за запитання. Державна судова адміністрація є важливим державним органом в системі правосуддя, який забезпечує організаційне та фінансове забезпечення діяльності органів судової влади. Що він ще робить для загалом для судів? Це він забезпечує такі процеси, як ведення діловодства в судах, архівної справи. Також керівник цього органу забезпечує, призначає керівників апаратів апеляційних судів, вищих спеціалізованих судів та Верховного суду. Державна судова адміністрація також має свої територіальні управління в кожній області, і вона представлена. Найголовніше те, що судова адміністрація, вона розпоряджається колосальною сумою коштів. Тобто це станом на сьогодні, і те, що передбачено бюджетом на відповідний рік, це близько сімнадцяти мільярдів гривень. І тобто, чому важливо, щоб цю посаду обійняв доброчесний керівник? Тому що це величезні ресурси, які є в розпорядженні цього, цього керівника. Що ж сталося з попередніми керівниками? З дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі шістнадцятий, по дві тисячі двадцятий рік судову адміністрацію очолював пан Зиновій Холоднюк. А чим він став відомий? Це тим, що він став фігурантом плівок Вовка. Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура підозрювали безпосередньо суддів ОАСК, а також Холоднюка в тому, що вони намагалися захопити державну владу шляхом встановлення контролю над Вищою радою правосуддя та Вищою кваліфікаційною комісією суддів України. В подальшому пан Зиновій Холоднюк був звільнений, а кримінальне провадження Вищим антикорупційним судом стосовно нього було закрите у зв'язку з закінченням строків притягнення до кримінальної відповідальності. Наступним керівником Державної судової адміністрації став такий Олексій Сальніков, як, який через рік, трішки більше ніж через рік на посаді, його знову ж затримало Національне антикорупційне бюро за надання неправомірної вигоди суддям Верховного суду. Тобто розмір неправомірної вигоди становив сім з половиною тисяч, які Сальников одержав від представника комерційної структури за вирішення спорів в Верховному суді. Тобто частину коштів він мав залишити собі, а п'ять тисяч доларів США він мав віддати суддям Верховного суду. Ось така історія з попередніми керівниками.
Пане Андрію, але водночас цікаво дізнатися про цей конкурс, то хто його оголошує, хто його проводить і хто має право подаватися на, на голову ДСА. Я так розумію, що це не обов'язково мають бути судді, але можуть бути інші, та, наприклад, адвокати чи громадські діячі, чи представники інших якихось державних структур.
А, так, все вірно. Голову Державної судової, судової адміністрації призначає Вища рада правосуддя, так само ж і його звільняє. На конкурс можуть подаватися адвокати, юристи, тобто ця посада належить до посад державної служби. Оскільки станом на сьогодні в країні оголошено воєнний стан і конкурси на посади державної служби не проводяться, Вищою радою правосуддя було оголошено таку, такі собі квазіконкурси, які називаються добір. І з членів Вищої ради правосуддя було утворено робочу групу, яка якраз і опікується питаннями цього добору. Станом на сьогодні на цю посаду на початку оголошення конкурсу подалося п'ятнадцять осіб, це досить небагато. В подальшому цією робочою групою, коли було опрацьовано документи, робочою групою було допущено до участі в конкурсі всього-навсього лише тринадцять осіб. Громадська організація «Центр протидії корупції» проаналізувала відповідних кандидатів. І щодо дванадцяти є дуже багато питань щодо їх доброчесності, що полягає в наступному. Тобто незрозумілі джерела походження всіх кандидатів, джерела походження коштів всіх кандидатів на набуття нерухомого та рухомого майна. Тобто звідки в них ці статки, тобто не, незрозуміло. Лише до одного кандидата є незначні питання.
А хто цей один кандидат, звичайно, цікаво дізнатися.
Я вважаю, ну, зараз це, це працівник Вищого антикорупційного суду. Ну, прізвище, вважаю, на даний час оголошувати недоцільно, оскільки ще рішення не приймалося самою робочою групою і не оцінювалася відповідна інформація.
Пане Андрію, але цікаво дізнатися стосовно цієї робочої групи, чи є, наприклад, в активістів, зокрема антикорупціонерів, якісь зауваження до цієї робочої групи і загалом до проходження цього квазіконкурсу чи так званого добору?
І, тобто, говорити станом на сьогодні про якихось лідерів.
А, так, дивіться, в громадськості викликає занепокоєння, що перше, що порядок досить є незначний, він коротенький, тобто більш-менш він є зрозумілим. Єдине питання, яке викликає, що співбесіди з кандидатами, вони транслюються, тобто вони доступні широкому загалу, але саме обговорення кандидатів, воно відбувається в закритому режимі конфіденційно, тобто і незрозуміло, яким чином робоча група, робоча група буде віддавати перевагу тому чи іншому кандидату і буде рекомендувати Вищій раді правосуддя таких осіб призначати. Також ще там є положення, які дозволяють робочій групі залучати представників органів державної влади і міжнародних організацій, які надають міжнародну технічну допомогу Україні. Станом на сьогодні прізвища таких осіб громадськості невідомі, кого ця робоча група хоче залучати. В цьому також існує ризик, оскільки ми ж розуміємо так, що попередні керівники були затримані саме за корупційні правопорушення. І в цьому ж важливість цієї посади. Тобто, що конкурс має бути максимально прозорий, і ми маємо розуміти всіх дотичних людей, які долучені до процесу цього добору.
Та, пане Андрію, цікаво, чи можна зараз говорити, хто за цим може стояти, хто, власне, перешкоджає ось цій відкритості цього конкурсу?
А, дивіться, оскільки В Р П, Вища рада правосуддя, вона призначає відповідного керівника Д С А, то відповідно вона встановила свої правила, яким, за якими відбувається відповідний добір на цю посаду. І В Р П, тобто вона ж мала б забезпечити цю прозорість. Ну, станом на сьогодні склалось так, що тобто ці, ці процедури, які вони для себе визначили, вони не є зовсім відкритими для громадськості.
Пане Андрію, цікаво, чи ще можуть потенційні кандидати подаватися, власне, на, подавати свої кандидатури?
Ні, на жаль, ні. Вже строк подачі документів закінчився. Відповідно, робочою групою було прийнято рішення про допуск кандидатів, оцінено їхні документи, і станом на сьогодні проходить їхні попередня перевірка документів, їх оцінювання. Станом на сьогодні ще дата співбесід невідома з відповідними кандидатами.
То, пане Андрію, але чи відомо, скільки може тривати цей добір і коли, яким чином ми дізнаємося, хто очолить Державну судову адміністрацію, чи це ще будуть якісь е, наступні етапи конкурсу, чи і, яким чином буде визначений переможець?
А переможець буде визначений за результатами відповідних співбесід, які буде проводити робоча група із залученням ось цих фахівців державних органів, які будуть виступати в якості експертів. Станом на сьогодні дата така невідома і дедлайни цього конкурсу також невідомі. Але оскільки кандидатів небагато, то очікуємо, що відповідне рішення, можливо, буде прийнято там на протязі місяця, а не більше двох.
Пане Андрію, цікаво, через те, що немає попередньо якоїсь затвердженої дати і дедлайнів, чи варто шукати тут якихось підводних каменів?
Ні, не варто. Тобто конкурс, ну, проходить, поки що очікуємо. Робоча група за результатами своєї роботи внесе які, осіб, яких вона буде вважати достойними, на розгляд Вищої ради правосуддя. Це є колегіальним органом, вони на своєму засіданні також будуть проводити відповідні співбесіди і вже визначать особу, яку вони будуть вважати достойною на цю посаду. Або, можливий такий варіант, що вони нікого не виберуть із цих осіб, які подалися, і оголосять повторний конкурс.
Пане Андрію, пане Андрію, але цікаво, то скільки часу вже залишається обезголовленою Д С А і хто керує нею зараз?
А, дивіться, станом на сьогодні є виконувач обов'язків, це Максим Пампура, це один із заступників голови Державної судової адміністрації, який залишився ще із був затриманий Національним антикорупційним бюро.
То, але цікаво, пане Андрію, цих заступників їх теж обирають, чи яким чином, чи це їх вже призначає безпосередньо голова?
Він так, дивіться, їх призначає також В Р П. І ще хотів додати, що Максим Пампура, який є виконувачем обов'язків голови Державної судової, судової адміністрації, він також бере участь в цьому конкурсі.
Пане Андрію, але також цікаво, ви згадували про те, що ось Д С А має величезні бюджети, зокрема до сімнадцяти мільярдів гривень, але чи це одноосібно голова, чи на даний момент виконувач обов'язків голови розпоряджається такими фінансами?
А дивіться, вони відповідно до бюджетного законодавства виступають головним розпорядником бюджетних коштів, які стосуються саме місцевих, місцевих судів. Це тобто загальних судів, господарських, адміністративних, а також апеляційних судів. І тобто вони вирішують, затверджують кошториси відпові-, від, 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 відповідним судам, тобто через їхні територіальні управління. І тобто, і саме головне, тобто вони представляють суди при, при Кабінеті міністрів, Верховній Раді, коли е, розробляється проект закону про державний бюджет на відповідний рік.
Мгм. Але, пане Андрію, чи, чи в цю суму також входять зарплати суддів, та, чи, чи це лише на утримання самих суддів, на, наприклад, на документи, на судові процеси, та, чи на що?
Ні, ні, це вся сума, яка включає і комунальні платежі, і заробітну плату як працівників апарату суду, так і е, грошову винагороду суддів.
Андрій.
Нагадаю, що розпорядником бюджетних коштів, наприклад, Верховного суду є сам Верховний суд.
Так, так.
Тобто Д С А там забезпечує тільки призначення керівників апарату, їх звільнення, заохочення і так далі.
Пане Андрію, ну і ви говорили, якщо все-таки серед е, чинних кандидатів не знайдеться е, такого, як потрібно, то Верховна Рада правосуддя може оголосити новий конкурс, правильно?
Так, це її дискреційні повноваження, вони призначають цього керівника і вони вирішують, є серед них достойний чи немає. І яке буде рішення зараз прогнозувати варто, оскільки важко, тому що станом на сьогодні тільки від громадських організацій, від державних органів подається відповідна інформація щодо кандидатів, які беруть участь в цьому конкурсі. Вона спочатку буде оцінена цією ж робочою групою, повторюся, а в подальшому вже відповідні кандидати будуть оцінені, оцінені повним складом Вищої ради правосуддя.
Пане Андрію, але також цікаво, чи мають можливість, можливість громадські діячі, активісти, зокрема, якимось чином коментувати і роботу цієї робочої групи, і загалом якимось чином впливати, та, ну, чи принаймні спостерігати за тим, як проходить цей добір, і чи є, чи дослухаються, наприклад, члени цієї робочої групи до тих чи інших зауважень.
А дивіться, впливати ми не можемо, тому що це все ж таки державна інституція, вона є незалежною, але в будь-якому випадку громадські діячі, активісти, вони можуть, якщо ним є якась відома інформація, яка вказує про протиправність дій певних кандидатів або що стосується їхнього способу життя, їхніх активів, звісно, всі можуть подавати відповідну інформацію робочій групі. В цьому ніяких проблем немає.